Пиздец.
Да, скоро буде. Російській Федерації.
А?
Б.
В.
Бач, який грамотний. А бетку знаєш.
Причем здесь флаг Российской Федерации?
Ні, ні до чого. Я кажу просто, що капець скоро буде в Російській Федерації.
А, у меня флаг послышалось.
Ні, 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 ні.
Да вы что?
Угу.
А с чего у вас такие интеллектуальные выводы?
А от навіть сьогодні відкриваєш новини чудові, і там написано: Китай і Казахстан побудували вже торгівельні шляхи, скажімо так, повз Російську Федерацію. Тобто вже вибудовується, скажімо, а що?
Да, ну вы новости. Ну вы меньше читайте фигню всякую.
А, ну дійсно, да.
И телевизор поменьше смотрите.
Да, саме так. А що, це брехня, це неправда?
Это брехня.
Це брехня. Я так зроблю. Звідки ви?
Я из Луганска.
А, з України, тю. Так що ж ви так?
Нет, я с России. Почему я с Украины?
Та ні.
Я в России живу уже, как получается, 2 года. С 22 года я в России.
2 роки, да? Та ви що? А коли ви приїхали до нашого українського Луганська?
Да. Нет, я родился в своем Луганске.
Угу. В українському.
В украинском Луганске родился, да.
Да, в українському. А в якому році ви народилися? Скільки вам років?
А мне 20.
20 років. А, тобто, коли там ваші батьки ходили на так званий референдум, ви ще там під стіл ходили пішки. Тобто ви ще маленькі були, да, виходить?
Да, референдум был в 22 году.
Та ні, там ще щось намагались в 14-му проводити.
Нет, в 14-м решили, что будем Луганской Народной Республикой независимой.
Угу. Від кого?
Вот, а сейчас в 22 году проходил референдум на вступление в состав Российской Федерации.
Угу. А від кого незалежною ви хотіли бути?
Что еще раз?
Незалежною від кого?
Ни от кого независимую.
Угу.
То есть самостоятельную республику.
Так, а навіщо тоді вступали до Росії, якщо самостійною республікою хотіли бути?
Ну, потому что хотели защиты. Мы вступили в Российскую Федерацию, все стало очень хорошо.
Да, ви що? А що помінялось? От давайте, от що змінилось після того, як от після 22-го року, як ви вступили, що стало краще?
Мгм. Все отремонтировали.
Давайте розкажіть, будь ласка.
А вот сразу после референдума у нас отремонтировали здания, у нас отремонтировали дороги, у нас поставляли, всем бесплатно государство платит окна.
Угу. Угу. А чого раніше ця республіка нічого не будувала, ні будівлі, ні дороги не робила?
А потому что республика была независимая и финансов на все это не было у нашей республики, да.
Чого? Та ви що? Ж ходив же російський рубль, все ж фінансувалося, всі зарплати, все в рублях було російських.
Вот. А теперь мы стали Россией, и теперь Россия, как своему субъекту, помогла нам все это восстановить.
Да. Так. Ага. Я зрозумів, я тебе почув. Так. Дуже хорошо.
О, тільки саме цікаве, що до 22-го року Луганськ зовсім, скажімо так, не обстрілювався. А зараз так добряче туди прилітає. Чи то брехня?
Ну, я скажу так, что за вот, наверное, за этот год конкретно, то есть начиная с января, вот сейчас по седьмой, шестой месяц, да, сейчас идет, было 3 прилета.
Угу. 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 Угу.
3.
Чудово. Маловато. Не допрацьовувати.
Один был по заброшенному, один был, я сейчас перечислю, один был по заброшенному заводу, вот, второй у нас прилет был, сейчас точно скажу куда, в центр города, но не в центр, а также там, где когда-то базировался завод.
Угу. Угу. Прекрасно. Угу. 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 Прекрасно.
Вот, тоже в эту точку попали. Завод, кстати, был в процессе разрушения.
Прекрасно.
Его разрушали, чтобы построить там новое.
Угу. Да, я так і зрозумів, дійсно.
Вот, и третий прилет был... Подождите. И третий прилет был буквально, наверное, дней 20 назад за моим домом.
Угу.
Но это по жилому кварталу уже попали.
Угу. Угу. Та й правильно.
Вот, и все. Больше ничего не было.
Нічого, нічого страшного, да. Я так і розумію. Слухайте, а що ваших батьків не влаштовувало при Україні?
Да, конечно, ничего абсолютно.
От розкажіть мені, що треба було зраджувати Україну?
Не знаю, что у моих батьків.
Дійсно, от що в них в голові було в 2014 році?
Как бы. Нет, мы в 14-м году покинули Луганск, чтобы не стать жертвами украинских нацистов.
Та ви що, а куди ви поїхали? Українські нацисти прийшли в Луганськ. Та ти що? А коли, не підкажеш?
Ой, после референдума, господи, что сказал? После Майдана.
Після Майдана в Луганськ прийшли нацисти. Цікаво.
Да, ну Украина же поставляла оружие в наш аэропорт.
А якого числа прийшли нацисти? Не підкажеш? Так, давай будемо вже уточнювати.
Не, я честно не скажу, я честно не скажу.
Не скажу.
Вот я даже врать не буду, не скажу.
Так. І куди твої батьки поїхали?
Поехали мы в Российскую Федерацию непосредственно.
В Російську Федерацію. Так. А в яке місто, якщо не секрет?
Еще раз, где мы жили там?
Да.
Подмосковье.
Подмосков'я. А що вам заважало раніше, якщо от батьки не любили Україну, що їм заважало раніше поїхати в Подмосков'я?
Ну, сказали, что начнется обстрел.
Що?
Нас предупредили заранее, потому что у отца были.
Я маю на увазі, чого там в 2010 році ваші батьки не поїхали до Росії, там в 11-му, 12-му.
Ну, потому что до 2010-го никто не обстреливал Луганск.
Ніхто не обстрілював. Так. А чому почали обстрілювати Луганськ, як ви вважаєте?
Вот. Ну вот, из-за власти, из-за смены власти.
І через якої влади?
Чего еще раз?
Через яку зміну влади?
Ну, кто там менялся, я вам не скажу сейчас точно.
Нічого, ну, нічого не скажу. А хочете, я вам розкажу?
Кто-то откуда-то уехал, потом начали вот эту вот всю борьбу.
Дивіться, в 2014 році з території Російської Федерації позаходили там різні, скажімо, такі ну, збройні формування, які захопили там будівлю СБУ в Луганську, будівлю облдержадміністрації, почали скидати прапори України, вивішувати прапори іншої держави.
Да? А був такий, як я не, якщо не помиляюсь, Болотов. Він перший цей народний якийсь у вас там ватажок був, теж громадянин Російської Федерації. Саме цікаве, що він розказував, що саме оці всякі там батальйон «Заря», і чекай, другий там був, що вони навмисно обстрілювали і Луганськ, і територію, скажімо так, підконтрольну Україні, щоб підняти оце обурення. Ну. І чому ваші батьки, що?
Нет, я бы так не сказал.
Да-да-да, так і було. А саме цікаве, його буквально через 2 місяці в Подмосков'ї в нього серцевий напад, і він раптом помер.
Ну, мой дядя
Дуже цікаво становиться.
вступил в ополчение сразу, как только начали его формировать.
Дядя. Дядя в ополчення.
И он лично принимал участие в зачистке аэропорта от украинских войск.
Зачистки в аеропорту він приймав. Ну, твій дядя буде сидіти в в'язниці, він ще живий?
Конечно, служит по-прежнему.
Ну, служить по. А навіщо?
Живой, здоровый, созваниваемся.
Ну, за скільки він продав свою батьківщину, дядя? Ну, дивись, приходять якісь от, да, от люди озброєні, захоплюють владу, скидають прапор держави, в якій ви живете.
Я не назову вам счет.
І ви вважаєте це добре?
Это добре.
Це добре, да? Я зрозумів. Я зрозумів. Я зрозумів, да, що прийдеться звільняти територію, ви нам не потрібні, зрадники. Да.
Вот, поэтому мы вам не нужны, как и половина Луганской.
Да, ні, абсолютно. Я тобі скажу, знаєш, саме цікаве, що ви і Росії не потрібні.
Да какая половина? Почти весь.
Для них ви будете так само далі хохли. От. А для нас ви зрадники.
Да вы что?
Зрадників ніде не люблять, так.
Но я, кстати, только от вас такое услышал, только от украинцев.
Ну, от 100%.
Россияне так никогда не говорят.
100% так і почуєш.
Россияне, узнавши, что я из Луганска, начинают меня обнимать и расспрашивать, как там где у меня дела.
Обнімати тебе, цілувати, я зрозумів. Слухай, а як називається центральна вулиця в Луганську, не підкажеш?
Оборонная, потом их много. Ну как центральная? Вдоль, поперек, оборонная.
Вона одна. Оборонна, я зрозумів. Я зрозумів. Тобто в школу ти вже пішов, вже була окупація, да?
Я в школу ходил еще при Украине
Угу.
до какого-то там класса, не помню.
Угу.
Не помню. Вот.
До якогось там класу, але не пам'ятаю, да. З пам'яттю моєю щось погано стало, да.
Нет, я не помню просто. Надо посчитать просто, во сколько я пошел в школу. Вот, и до класса четвертого там.
А ким ваші батьки, скажімо, до того, як вони стали зрадниками, ким вони працювали при Україні?
Работали все у меня на одном заводе.
На якому?
Вся семья почти на нем проработала.
Угу. А що за завод?
Карла Маркса в городе Первомайск.
Угу. Зараз теж там продовжують працювати?
Нет, он сейчас в нерабочем состоянии, но люди в нем есть.
Ні. А що з ним сталося?
Прилет после украинцев, вот, и невыгодно сейчас его открывать, потому что, понимаешь, очень часто.
Та ви що? Та звичайно, а кому ж заводи дійсно дуже вигідно відкривати? А ви знаєте, скільки підприємств Росія вкрала до себе, вивезла з Луганської, з Донецької області?
Нет, мне не интересно.
Ні, не цікаво. А чому тобі не цікаво? І куди ти? Звичайно, не цікаво. Фу-фу-фу-фу-фу. Бреше. Ні, показувала геолокація, показувала прям Луганськ, хорошо показувала тут. Ну, що ж, зазомбували батьки, скажімо, манкурти, зрадники. І от виросло отаке. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Здравствуйте.
Добрий вечір.
Я из Беларуси, город Слуцк, а вы откуда будете?
З України, Київ.
Киев.
Так.
О чем общаетесь, что обсуждаете?
Російсько-українська війна, що ж, про що ж говорити?
Это 2 года она идет, а вы еще не разобрались там.
Чого ж два? 10?
10? Уже 10?
Да.
А как-то вы 8 лет накинули. Это когда вы успели?
Як це? З 2014 року, коли Росія напала на Україну.
А, да? И есть какое-то первое сражение, где состоялось?
Да. В Криму.
В Крыму сражались там, прям бой шел.
Да. Да.
И кто победил?
На превеликий жаль, окупанти.
А сколько погибло с каждой сторон?
А з якою метою ви цікавитесь?
Ну, вот боевые действия. Все-таки целый полуостров отжали.
Що таке бойові дії? Давайте будемо вже розбиратись.
Какими потерями?
Дивіться, ви починаєте закидувати термінами.
Какими потерями защищали полуостров целый?
Давайте, тихенько, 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 тихенько. Давайте будемо все потихеньку поступово розбирати.
Да.
Беріть другий гаджет, не пиво, не пиво. Візьміть другий телефон, планшет. От, і дайте мені визначення, що таке бойові дії. Давайте. І ми прочитаємо.
А у вас своих мыслей нет? Вы своей головой
Не вашу отсебятину, а саме визначення прочитаємо.
Так читайте, мне не надо.
Ну давай, вам не треба читати.
Я своей головой привык думать.
Ви своєю придумали. А звідки ваша голова взяла якийсь елементарний набір знань, якщо не секрет?
Книги в основном.
Книги, я зрозумів.
Очень много читаю. Люблю читать.
Очень багато читаєте. Що останнє ви прочитали?
А, пу-пу-пу-пу-пу. Как она называется? «Великое искусство похуизма».
Я так і зрозумів.
Пофигизма. Великое
Я так і зрозумів, да. Да. Так що тепер візьміть, будь ласка, я кажу, чи ви за комп'ютером може?
Это психология.
Якщо за комп'ютером ще легше. І прочитайте визначення, що таке бойові дії.
Зачем?
І тоді продовжимо далі говорити.
Я с вами Я пришел сюда, чтобы с вами пообщаться, поделиться своими мыслями.
<coughs> Прям зі мною? Ви мене шукали?
Да, конечно, лично вас.
Це дуже приємно, да. Правильно.
Ну,
Може, трошки порозумнішаєте тут 100%.
поэтому я не собираюсь сидеть
А тепер то саме, тільки білоруською мовою. Давайте.
А с чего-то я буду выполнять ваши требования?
А ви не мої вимоги Конституції.
Я свободный человек, живу в свободной стране и имею право разговаривать на том языке, на котором хочу.
Да. Ага. Ага. Згідно Конституції, ви мусите знати білоруську мову.
Да я ее знаю.
Ну, будь ласка, розмовляйте.
Польскую, украинскую не хочу.
Чому?
Я свободный человек. Я вам объяснил уже.
Вільна людина, да.
Сколько вам надо раз объяснить, что
Да, ви знаєте, як каже одна моя дуже хороша знайома, каже, ви більше росіянин, чим самі росіяни.
это про украинцев она так говорит?
Ні, це про білорусів.
Есть такие, да. Много, много таких в Украине.
Про білорусів. За скільки ви, чого ви вирішили продати свою країну, скажіть?
Белорус.
От дивіться, мали ж країну чудову, свою мову, традиції, пісні, музику. І це все.
Я вот, вы знаете, я на выходных был на дне города в Старых Дорогах, да, и там выступали Дрозды.
Та. Та. Та.
Наша такая группа, да, очень популярная, и очень нас любят.
Та. Та. Та.
Молодая.
Це чудово.
Ну, как вы думаете, на каком языке они песни поют?
Так. Не знаю. Я не був на цьому фестивалі, та.
То есть вы знаете, что мы продали, вы знаете, что у нас культура умирает, на каком
Да. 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 А скільки фільмів зняли білоруською мовою?
языке поют Дрозды?
І коли останній?
У нас все фильмы снимают белорусские, на белорусском.
Всі фільми? А назвіть один, я просто, щоб для себе розуміти, я його подивлюсь.
Я не помню.
Не пам'ятаєте.
Я белорусский кинематограф, я вообще сомневаюсь, что мы что-то снимали.
Дійсно. А книгу, яку ви білоруською мовою останню прочитали?
«Дикая охота короля Стаха».
Коли це вона була видана?
В смысле, это по школьной программе.
Ну, щось із сучасних, можливо, хтось з сучасних щось пише. Ну, це дуже стареньке вже, скажімо так, видання. То, що ви назвали.
Я белорусской литературой не интересуюсь.
Не цікавитись білоруською літературою, я зрозумів.
Я говорю, смотрите, мне нравятся книги по философии, по психологии.
Угу.
Они в основном пишутся на русском языке.
Угу, я зрозумів.
Было бы что-то интересное на белорусском, я бы почитал.
Є в мене сумніви, щоб ви щось почитали на білоруською мовою, відверто кажу.
Я на украинском читал книгу.
Ну, то раді Бога. І що ви прочитали українською мовою? Цікаво.
Я не помню. Это было в
Не пам'ятаю. Слухайте, що не скажи, там не пам'ятаю, там не то, там не.
86 году. В 86-м.
Згадав тільки, що щось про великий пофігізм, і на тому все.
Это было в 80.
Та, ладно, я зрозумів.
Вы же меня не слушаете.
А що ж вас слухати?
Но я вам говорю, что в 86 году я в Киеве был, в Боярку ехал. И в электричке там тетя книжечки продавала.
Угу.
Я попросил, а там на русском вообще ни одной книжки не было, только на украинском.
Дуже хороша тьотя.
Я взял несколько штучек и почитал. И интересно было.
Я зрозумів, ладно. До мене якісь запитання є?
А как думаете, вот для Украины будет как лучше, для простых граждан, чтобы Россия проиграла или чтобы Россия победила?
Звичайно. А куди ти втік? Ей, куди ти втік? Що там, що ви там робите?
Не, это вы подзависли. Все, пошло дальше.
А, во.
Так что
Звичайно, щоб Україна перемогла.
победила? Так вам тогда придется долги отдавать за оружие.
Да. Чого? Росія буде віддавати.
Ну, а как вы сможете так Россию победить, чтобы она еще и должна кому-то отдать?
Ну, от бачите, от на сьогоднішній день же навіть ті гроші, які знаходяться зараз за кордоном, вони працюють на оборону України. Ви в курсі ж, певно, да?
Какие деньги на оборону Украины работают?
Ні. Ну от почитайте, які активи були Російської Федерації, там, по-моєму, що не помиляюсь, в розмірі 500 мільярдів доларів.
Какие? Их заморозили, да.
Да, а відсотки, які.
Их заморозили и боятся теперь, что с ними сделать.
Тихенько, тихенько, тихенько. А відсотки, які йдуть від цих грошей, ні, чекай тихенько, оці відсотки, які йдуть від цих грошей, вони передаються на потреби України, закриваються, да, на зброю і так далі.
Не, просто не, это
Да. Саме цікаво, що, знаєш, в російських цих Z-пабліках, оцих от ватних, не матюкайся.
не, ну это пиздеж.
От, було вили, що як це так, каже, українці, каже, вбивають нашими же грошима. Чого так підгорів?
Река вам ответила, вот это то же самое с этими активами.
Швиденько, тихенько. От. Тихенько, тихенько. Не треба матюкатись.
Если бы Евросоюз так поступил, то в Международном банке не осталось членов этого банка, потому что ну,
Саме так, і все чудово. О, якраз. Не, треба дотримати світових правил, скажімо, поведінки і.
Вы вот постоянно, вы какие-то сказки рассказываете про самолеты, про эти.
Що?
Вот вам обещали самолеты, вот их обещали 10 штук, а теперь уже 2.
Про які літаки? Про які літаки? Хто що? Ми зараз, ти спитав, хто от краще, щоб переміг би, який, хто буде як віддавати, скажімо так, борги за то все. Звичайно, що Російська Федерація, будуть накладені репарації. Знаєш, от колись от Іран, в нього була, як вона там, була програма, що там міняли нафту на продукти.
Нет.
І так само Росія буде. Захочуть жерти, що те зависло? Захочуть жерти, будуть вимінюватись, будуть виплачувати, щось якусь їм трошки долю дадуть, щоб заробити, і ті гроші будуть погашатися.
Ну да.
Та-да.
А есть вот какие-то предпосылки к тому, что Россия проиграет?
Звичайно.
Ну вот хоть одна, это какая? Одну.
По-перше, за 10 років вони навіть не змогли, як вони кажуть, захопити повністю Донецьку область.
Ну 10 лет.
Це зрозуміло, не кричи, не перебивай, що ти підгораєш. От. По-друге, скільки на них санкцій накладено. Сьогодні відкриваєш чудову новину, і там Китай і Казахстан роблять же торгівельні шляхи Повз Росію, обходять же вони Російську Федерацію. От заходь зараз і почитай, можеш почитати. Да.
Это поэтому сейчас.
Ні, це як одна із складових частин. Це не то, що прям все Росія там вже загнулася і так далі. На превеликий жаль, ні. Але як одна з таких от складових, саме так. Там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть.
Откуда вы эту информацию берете? Это вам кто-то придумывает ее,
Відкривайте, будь ласка, це в доступних на російських пабліках, всяких там лента.ру, rambler.ru.
Не, я просто открываю официальные смотрю, и там такого нету.
Відкривайте, відкривайте і читайте.
Вам гномы какие-то.
Я зрозумів. Далі ти підгоріла, починаєш на якихось гномів. Знаєш, тобі скажу, білорус, ти от би слідкував би за собою краще, за своєю країною. Ви її вже повністю все прошляпили.
А я слежу.
У вас країни нема. Ви повністю вже лягли от під тих от ФСБшну оту скотиняку. От.
Развиваемся, строятся новые.
Все. Далі ти мені не цікавий. Знаєш, куди пішов русский военный корабль? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.